Всі останні події показують, що в Європі справді назріває напруга. Європа є розділеною, роз'єднаною, можна так сказати. Ми бачили, наприклад, дії і вислови там угорської влади, дії і вислови словацької влади, так, які, в яких дуже велика проблема виникла через поставки російського газу через територію України до них. Натомість інші країни Європейського Союзу бачимо, що в принципі жодних проблем в цьому не бачили, не було заяв ні з Польщі, там, ні з Німеччини, ні з Чехії. Вони довгий період часу, фактично від початку війни, готувалися до цього, але все ж таки, якби бачимо, що цих дві країни, вони є якимись відділеними від Європейського Союзу, хоча вся структура Європейського Союзу, вона покликана працювати саме так, щоб всі діяли одностайно і мали одну і ту саму думку і дотримувались однієї тієї самої політики. Цього, на жаль, немає. Ми сьогодні поговоримо про, по-перше, про економічні проблеми, які напряму будуть впливати на підтримку України, а також на підтримку українців, які проживають за кордоном. Також поговоримо про цей розбрат, розділеність і наостанок також розглянемо пару варіантів, які пов'язані з мобілізацією, а також подивимось трошки неадекватів, яких насправді треба було б покарати. Не, я не буду розказувати, що їх треба мобілізувати чи ще щось, їх треба просто покарати по закону, от, для того, щоб не було розпалювання цієї ненависті в інтернеті, якої насправді дуже і дуже багато. Дивіться це відео до кінця, підпишіться, поставте свій лайк. Дякую кожному з вас за постійну увагу та підтримку. І давайте перейдемо до першого відео. Це, якби тут будемо говорити про ті проблеми економічні, які є на сьогоднішній день в Україні. Давайте подивимось, прокоментуємо.
Всім зрозуміти, що в Україні, що тим українцям, котрі зараз знаходяться за кордоном. Проблема полягає в тому, що Європа потроху заходить у рецесію. Очікують, що така собі рецесія буде відбуватися в Німеччині протягом найближчих трьох років. І зрозуміло, що Німеччина в першу чергу хотіла б витрачати власні гроші, гроші власного бюджету на підтримку власних громадян. Це з одного боку. З іншого боку, Німеччина одразу, в перший же день, коли українець заїздить до Європи і отримує для себе статус тимчасового захисту, він може йти і працювати. І цілком зрозуміла позиція німецького уряду і, до речі, інших урядів інших країн Європи, що
Бачимо, власне, тут говориться про те, що Так, в Європі є проблеми, так, Німеччина означає, що і весь Європейський Союз будуть заходити в рецесію, яку насправді очікують вже багато років. Точно так само говорили на початку двадцять четвертого, що вона буде. Ми не знаємо, чи вона буде, чи не буде, бо бачимо, що уряди це намагаються відтягнути, але з іншої сторони, експерт також не бачить жодної проблеми в тому, що українці, які мають змогу працювати, підуть працювати. І насправді це є дуже і дуже правильно, бо якщо так розібратись, то допомога і підтримка потрібна не всім підряд, так, а потрібна тим, хто не може сам про себе попіклуватись. Тобто пенсіонерам, можливо, багатодітним сім'ям, однозначно людям з обмеженими можливостями, вагітним жінкам і так далі. А там чоловіки, жінки працездатного віку, які навіть там мають дітей, можна якби так зробити точно так само, як в Польщі, дати їм змогу віддавати дітей до садочків, а їм повністю, максимально наскільки це можна, спростити доступ до ринку праці. І тоді не буде жодних проблем. І тоді не потрібно ніяких виплат, ніякого соціального житла, просто дати людям рівні умови, точно такі самі, як вони є, в, наприклад, для українців в Польщі. Коли українець може приїжджати, одразу ж шукати собі роботу, знімати житло, ну і там, і, власне, працювати. Однозначно, якщо є якісь проблеми з житлом, то можна там на перший період, наприклад, там, я не знаю, на півроку давати доступ до житла або допомагати його знайти за якісь адекватні гроші, щоб це були адекватні умови. Але однозначно кожен українець за кордоном може і повинен працювати, і, на мою думку, це не, не то, щоб чесно, але чесно в першу чергу, але це адекватно, коли доросла людина, яка може працювати, працює. Якщо не може працювати, то це її особисті проблеми. Так, якщо вона працездатного віку і в неї немає жодних обмежень е, з цього приводу.
Говорять, умовно кажучи, вам вже запропонували можливість працювати, йдіть працюйте. Якщо ви не можете працювати, вибачте, в нас грошей буде не вистачати на власних громадян, і тому вони будуть скорочувати соціальну допомогу. Але це буде стосуватися не виключно українців, це буде стосуватися всіх тих людей, котрі отримують соціальну допомогу в тих чи інших країнах. Це буде стосуватися тих, хто отримує статус або тимчасового захисту, або статус біженця і таке інше. Умовно кажучи, країни Європи хочуть жити за свої кошти і в першу чергу підтримати власних громадян. І це, на мій погляд, повністю зрозуміла е, позиція. І тому, скажімо так, відноситись до цього з позиції українцям всі винні і українців просто не хочуть підтримувати, ну це ну, трішки неправильна позиція.
Повністю, власне, підтримую думку цього експерта. Тут, знову ж таки, хочу сказати, що дуже важливо розуміти, що якби, чи будуть і надалі в будь-якому випадку фінансово захищені за кордоном українці, які не можуть самі про себе попіклуватись. В першу чергу це стосується пенсіонерів. І, власне, чому я так думаю? Тому що є інформація про те, що в них можуть просто-напросто забрати їх пенсії. Як це? От, наприклад, уряд вже ухвалив зміни, гроші можуть забрати з рахунків пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб, якщо рахунок не використовувався дванадцять місяців або пенсіонер не пройшов фізичну ідентифікацію протягом шести місяців. Після вилучення коштів пенсіонер може звернутися до пенсійного фонду чи Ощадбанку, щоб відновити виплати пенсії. Держава гарантує, що виплати буде відновлено, але тільки після звернення пенсіонера. Чому взагалі такі зміни прийняли? Тому що шалена кількість українців, пенсіонерів знаходяться за кордоном, в тому числі знаходяться на окупованих територіях, наприклад, так, і вони не можуть приїхати. Знаходяться в Європі, і також вони не можуть приїхати, щоб пройти оцю фізичну ідентифікацію. І е, може виникнути така ситуація, що е, ті країни, в яких не надають допомоги, наприклад, в Польщі, от українським пенсіонерам жодної допомоги не надають, вони живуть тут на свою там пенсію три-п'ять тисяч гривень, е, їм допомагають, можливо, там їх діти, ну от приблизно так це виглядає, працювати багато хто з них вже не може. І фактично, от цим указом, якщо зрозуміло, якщо гроші дванадцять місяців там не рухаються, значить людина цією карткою там не користується, значить вона там цими коштами, не, ну якби вони їй не потрібні нібито, але це її кошти. І чому їх має бути заблоковано, якщо вони отримують свою пенсію, на яку вони заробляли десятками років свого стажу, мені не зрозуміло. Це може бути пов'язано з тим, що я не знаю навіть, чим це може бути пов'язано, ніякого адекватного е, якби, позначення для цього немає. Бо, можливо, людина просто відкладає цю пенсію десь на потім, щоб комусь допомогти і так далі. Хтось точно цієї інформації не знає і не зробить якогось руху там по цих картках, їх буде заблоковано, а потім, щоб свої ж гроші використати пенсіонерам, які їх отримали за, свій багаторі... за, за свою багаторічну працю, їм потрібно буде їхати і комусь там щось доказувати. Навіщо ця ідентифікація є? Кардинально зрозуміти неможливо, можливо, ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Далі я хотів би включити відео, на якому є в нас Ян Пекло, який є польським журналістом, надзвичайний і повноважний посол Польщі в Україні. Давайте також його послухаємо.
Що Європейський Союз, ну, це не, не є один такий солідно проукраїнський, і що ми думаємо, що Союз може все робити. Ну, не може. Треба сказати, що Угорщина це є член, член Європейського Союзу, і це є поганий сигнал на початку польської президенції, що по якій Дональд Туск виключив Угорщину з інаугурації. А треба, треба підкреслити, треба сказати, що то Угорщина була перед Польщею, була країною, яка була президувала Європейському Союзу.
Бачимо, власне, що він говорить про те, що Польща, ми знаємо, що Польща зараз почала головувати в Європейському Союзі. От, і, власне, на урочистості з приводу е, такої події не було запрошено е, прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана на захід, е, на цей захід, так, через те, що е, раніше Будапешт надав притулок колишньому міністру юстиції Польщі, який нині перебуває під слідством. Тобто бачимо, що ці закулісні ігри в Європейському Союзі, вони є, вони продовжуються. І це показує, що напруга зростає, якийсь розбрат є. Якщо ми туди ще додамо якісь економічні проблеми, то бачимо, що не все так добре. Натомість тут дуже важливо, щоб Європа все одно намагалася як мінімум об'єднатись. Це в першу чергу важливо для них самих, для добробуту їх країн. І, звісно ж, це важливо для одностайної підтримки України, для того, щоб Україна могла в цій війні, війні виграти, так, і зберегти свою незалежність і так далі, зберегти своїх людей. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під відео. А тепер я хотів би трошки поговорити про ті мобілізаційні заходи. Є у нас одразу ж декілька відео. Я би хотів почати з самого неадекватного, так, яке, яке показує, що в Україні серед українців, на жаль, є патологія така справжня, яка вносить шалений розбрат в, і збільшує напругу на всіх абсолютно українців, а також показує ту несправедливість, яка відбувається. Давайте, власне, з цього і почнемо.
Чоловіки на війні заробили грошей і провели.
Тихо! Вистав, що мій чоловік воює, а така хуйня, як ти тільки пише. Воювать, сука, йдіть. На війну йдіть. А не ховайтеся, оце все. Боже, я так радію, як ото хлопців, як вони їх пакують. Мене серце радується. Хлопці, ТЦКшники, пакуйте їх побільше. А, я не блядь. А.
Не знаю, як у вас, друзі, але в мене є е, дуже чітке і непереборне бажання, щоб цих двох жіночок е, приїхали ТЦКшники і запакували. От е, не, я не, я ніколи там не говорю, що потрібна мобілізація жінок чи щось потрібне, але от таких персонажів насправді дуже сильно хотілося б, щоб е, е, запакували. А ще краще, щоб їх просто покарали е, по закону за е, оце розпалювання ненависті. Ми бачимо, що вони не в собі, можливо, вони на підпитку, але е, це однозначно не нормально. Е, І також наступне відео, яке хотів би включити, це також воно чітко показує, чому в Україні зараз та, така шалена проблема з тими, хто тікає з полігонів, тобто з СЗЧшниками, чому бусифікація продовжується і чому зараз на сьогоднішній день, як би там Україна не старалась, все одно втрачаються території кожного дня. Ми бачимо, що росіяни, на жаль, просуваються постійно.
В чому взагалі проблема? Е, починаючи з двадцять другого року, наш генералітет бездарно втратив кращий елітний бойовий потенціал мотивованих патріотичних українців, які прийшли в армію. Розумієш? Як бездарно? Бездарними лобовими атаками. Ну, це відбувалося, я ходив ці бездарні лобові атаки. На тій самій Херсонщині, Херсонщині, отак просто вперед, вперед, вперед. Все. Тобто, ну, цей бойовий потенціал, він не безкінечний. І те, що ми розраховували, що у нас є п'ять мільйонів мобілізаційного ресурсу, да, який мотивований, патріотичний, то у нас був один або півтора мільйона. Він закінчився за двадцять другий, за початок двадцять третього року, і ми маємо те, що от бусифікований особовий склад, який там здається в полон і тікає з ес че.
В принципі, бачимо, про що говориться. Я думаю, також це всі розуміють, це не нова інформація. Абсолютно. І останнім часом, до речі, дуже багато з приводу цього е, говориться, в тому числі е, різними військовими, в тому числі народними депутатами України. І це, в принципі, і спровокувало те, що люди менше хочуть йти в армію, бо вони це розуміють. Ну і, звісно ж, ще менше люди хочуть йти в армію саме через дії наших ТЦКшників. І один ТЦКшник признався, чому, чому вони е, роблять те, що вони роблять, чому вони займаються бусифікацією, чому вони відловлюють людей. Давайте послухаємо.
А якби ви вибрали клоуна, я б більш чим впевнений, що ви його вибирали.
Я не голосувала ні разу в житті.
Я так і поняв, ви не голосували.
Я не голосувала.
Сто процентів. А якби ви вибрали
З однієї сторони, ми бачимо, що допоки є е, така розрізненість в країнах Європейського Союзу, е, і надалі можна розраховувати на те, що ситуація стабілізуватись е, не буде, можливо, справді Європа піде в рецесію і не буде якоїсь однозначної відповіді, коли Україна вступить в Європейський Союз, коли Україна вступить в НАТО, чи взагалі Україна вступить в НАТО та Європейський Союз, що буде з українцями, які проживають за кордоном, які проживають в Україні.
І е, що буде з бусифікацією? Бо допоки є ось такі жіночки, яких ми сьогодні дивились, допоки вони ще й публічно виражають свою підтримку порушенню е, прав людини, порушенню конституції, законів і так далі, ТЦКшниками, допоки є люди, які підтримують такі злочинні дії, до тих пір, на мою думку, це буде тривати. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях. Е, Також підтримайте це відео лайком, підпискою. Дякую кожному з вас за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.